Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про роздільники Гофмана. Роздільник Гофмана – це розширення у верхній частині бокової планки рамки. Роздільник Гофмана потрібен для того, щоб забезпечити стабільну ширину між вуличками, щоб бджоли могли відбудувати стільники та вільно пересуватися між ними. Також він допомагає зафіксувати рамки під час транспортування вуликів. Стандартна конструкція рамки уже передбачає роздільники Гофмана, але бувають також варіанти рамок, у яких немає роздільників, особливо якщо пасічники виготовляють рамки самостійно. В таких випадках ми пропонуємо користуватися пластиковими роздільниками Гофмана. У нас вони представлені у трьох варіантах.
Перший варіант найбільше нагадує стандартну форму роздільника Гофмана. Він представлений у вигляді тонких пластин, які мають по два отвори та кріпляться з допомогою цвяхів. На одну рамку потрібно чотири таких елементи. Другий варіант роздільників за формою нагадує усічений конус з отвором для фіксації по центрі. Є кілька способів, як його закріпити. Перший спосіб – з однієї сторони рамки фіксують два роздільники на висоті верхньої планки. І такий спосіб підходить для стаціонарної пасіки, адже він забезпечує необхідну ширину між рамками, але не фіксує їх. Для кочової пасіки краще підійде другий спосіб, який передбачає кріплення чотирьох таких роздільників, по два на бокових планках з протилежних сторін рамки, на висоті верхньої планки та над нижньою планкою. І найбільш популярними є пластикові роздільники Гофмана, які можна закріпити без цвяхів, хоча вони також передбачають отвори для фіксації. Вони надійно кріпляться завдяки продуманій конструкції, зокрема отвору для верхньої планки та спеціальним виступом на внутрішній стороні. А як щодо їх вартості для однієї рамки? Перший варіант, залежно від розміру упаковки, обходиться від трьох гривні тридцяти копійок до чотирьох гривні двадцяти копійок для однієї рамки. Другий представлений лише в одному варіанті пакування двісті штук і коштує гривню десять копійок або дві гривні двадцять копійок для однієї рамки, залежно від того, два чи чотири роздільники плануєте фіксувати. І третій у роздріб коштує чотири гривні, а якщо купувати упаковку п'ятсот штук, то виходить три гривні шістдесят вісім копійок для однієї рамки.
Пишіть у коментарях, які роздільники ви використовуєте на своїй пасіці або які роздільники вважаєте найбільш зручними.